Віктор Явтушенко. Слава Україні! Наробився дід Гаврило, пора уже й спати. Та не може від екрану очей відірвати. Такі ж гарні там дівчата себе виставляють, а поважні чоловіки кожну оглядають. Підійшов до неї близько, очима уп'явся, обдивився шию, груди, аж за стегна взявся. А купальничок яскравий ледве прикриває, що спереду та що й ззаду усе виглядає. Котра ж з них переможе в конкурсі складному, багатою щасливою поїде додому. Не красуня українка, а міс Україна. Мені слово ти не гарне, не своє, не рідне. До кінця ту передачу дивився Гаврило і та міркує. Неправильно журі оцінило. От якби їй дали сапу, гектар бараболі, п'ять гектарів буряків на фермерському полі, тракториста чоловіка, дитя в повиточку, п'ятеро свиней, корову з курчатами квочку. Не здобула б перемоги вона у змаганні, уступила б перемогу моїй бабі Гані. Моя баба молодою і пісень співала, і з запалом українським гопак танцювала. Мала довгу русу косу, очі волошкові, чорні брови, біле личико, уста малинові. Я би нею милувався кожної хвилини і звання би їй присвоїв «Слава України!»